Ще дам відповідь на ваше це запитання, прокоментую. Дивіться, зарплата – це е, двосторонній такий договір. Одна людина пропонує, а друга приймає або не приймає. І, відповідно, кожна сторона може щось висловити, своє бажання. Можу щось підвищити, або хочу, щоб мені щось підвищили, або понизити я хочу, а чи я готова там працювати за пониження вартості. Тому тут тільки питання в тому, як на мене, чи ви погоджуєтеся за цю вартість працювати. Тому якщо ви погоджуєтеся, ну якщо ваш роботодавець, наприклад, чи той, хто вам платить, ну сильно там не прагне так вам його підвищити вашу оплату, то той, хто платить, звісно, завжди зацікавлений, щоб платити менше, тому що це його витрати. А вже ваша справа погоджуватися на ту вартість чи не погоджуватися.